Три відео на кисті. Це перше відео, і що ми будемо з вами робити? Я вас дуже прошу впродовж робочого дня починаємо замінювати хрест на пальцях і робити сильний стиск в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. Робимо так сорок-п'ятдесят разів. Таким з натиском нам треба пропрацювати ці всі суглобчики. Бо у нас руки заклякають, перестають функціонувати. Там, де нема живлення, там не буде життя потім, це жопа. І в кінці, коли ми зробили, вивертаємо, і от знаєте, ви маєте прям потягнути так, щоб тут пальці потягнулись. Зрозуміли? Вивертаємо і прям, знаєте, подихали, потягнулись. Візьміть цю вправу собі в режимчик, це буде просто дуже круто.